Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачну рибну запіканку. Ця страва чудово підійде як для сімейного обіду, так і для святкового столу. Ніжне філе риби, соковиті овочі та ароматна яєчна заливка створюють неповторний смак, який сподобається кожному. Вона така соковита та ароматна, що пальчики оближеш. Повний список інгредієнтів прочитаєте на початку та внизу під відео. Нам потрібні такі інгредієнти. Натерли на терці 300 г моркви, в тій же кількості 300 г ріпчастої цибулі, невеликий пучок подрібненої петрушки, 150 г чорносливу, 100 г твердого сиру та 2 філе риби піленгас загальною вагою 1 кг. Оскільки овочі та чорнослив вже підготовлені, займемося рибою, адже вона головний інгредієнт нашої запіканки. Можна використовувати будь-яку рибу без кісток. Нарізаємо її на невеликі шматочки. Солимо, перчимо до смаку та ретельно перемішаємо. Цибулю змішуємо з петрушкою. До речі, можна додати кріп, зелену цибулю, зелень зайвої не буде. А ще потрібно приготувати заливку. До яєць додаємо 2 столові ложки сметани, додаємо 2 столові ложки майонезу та 1 столову ложку крохмалю. Солимо, перчимо до смаку. Крохмаль додасть заливці густоти та зробить її більш стійкою під час запікання. До речі, можна використовувати лише сметану або лише майонез, якщо у вас немає обох інгредієнтів. Ретельно розмішуємо вінчиком, щоб усі інгредієнти з'єдналися, і тепер можна збирати запіканку. Для запікання я використовую форму діаметром 24 см. Застеляю її пергаментом, щоб готову запіканку було зручніше вийняти. Першим шаром викладаю половину натертої моркви. Вона додасть соковитість та солодкий смак. Рівномірно розподіляю моркву по дну форми. Наступним шаром викладаємо половину цибулі, змішаної з петрушкою. Вони додадуть пікантності, аромату та свіжості. Розподіляємо цибулю по моркві. Викладаємо половину просоленої поперченої риби. Розподіляємо її по всій формі та трохи утрамбуємо. Заливаємо половиною підготовленої заливки. На рибу викладаємо половину підготовленого чорносливу. Він додасть особливий смак та ніжну текстуру. До речі, чорнослив можна замінити на в'ялену журавлину, родзинки, свіжі яблука, груші, і все буде смачно. Далі повторюємо шари: морква, цибуля, чорнослив, риба, заливка і сир. Тільки цього разу я чорнослив викладаю на цибулю. Знаєте, коли я вперше скуштувала цю запіканку, була просто в захваті.
Пам'ятаю, як мене вразила ніжність риби. Вона була соковита та апетитна, просто танула в роті. А поєднання риби з овочами, чорносливом – це щось неймовірне. Чорнослив чудово доповнює ніжну рибу та соковиті овочі. І що важливо, ніяких складних маніпуляцій, все швидко і легко. З того часу я часто готую цю запіканку, і вона завжди має успіх. Отже, виливаємо другу частину заливки, щоб усі продукти просочилися. На завершення посипаємо тертим сиром. Найкраще підійде сир, який добре плавиться. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 1 годину. Ось і все, наша рибна запіканка готова. Даємо їй трохи охолонути, щоб вона краще тримала форму. Викладаємо запіканку на блюдо, за бажанням можна прикрасити. Я, наприклад, прикрасила листям салату і зробила сітку з майонезом. Цю запіканку сміливо можна подавати до святкового столу, адже вона не лише смачна та соковита, а й виглядає дуже апетитно. І головне, повторюся, вона не займає багато часу в приготуванні, готується швидко та просто. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!